Сідаємо, вирівнюємося, да, на сонечку так прям кайф.
Вообще классно.
Прокручуємо плечі назад і вниз, витягуємось вгору, видовжуємо хребет, закриваємо очі, робимо декілька глибоких вдихів і видихів, налаштовуємось на практику, відпускаємо напругу з тіла, якщо вона є. Можна уявити, як нас зверху на нас лється, наче з душа вода, яка змиває все і все стікає по тілу вниз, тіло стає легким, розкривається грудний відділ, плечі. І ще глибокий вдих. І з видихом також відпускаємо свої думки, всі плани на день. І налаштовуємось на практику. Угу. І ще один вдих та видих. І руки через сторону вверх, вдох. Збираємо долоні разом, з видихом ведемо їх в центр грудного відділу, жест намасте. Опускаємо злегка голову вниз і формуємо намір на цю практику. Концентруємось повністю на своєму бажанні, мрії. Стараємось його максимально відчути, проговорюємо подумки. І видихаємо, відпускаємо. Угу. І ще витягуємо руки через сторону вверх, вдох. Погляд прямує за руками. І вниз видих. І підборіддя до грудей. І ще вдих, витягнулись. І видих вниз. І ще два. І вниз, видих. І останній вдих. І видих вниз, руки на коліна, підборіддя до грудей. І прокручуємо через передню поверхню тіла, прокатуємо вухо до одного плеча, до іншого. Плечі внизу, від вух подалі, спина рівна. І ще по одному разу.
Угу. Зупинились по центру і дивимось тепер за праве плече назад і за ліве. І ще вдих і видих. Добре. І опускаємо підборіддя до грудей і витягуємо вгору. Вдих вниз, вгору видих. Угу. І ще два. І один. Угу. Добре. І тепер штовхаємо підборіддя вперед на вдох і на видих до себе. Вже розімнемо шию повністю, як можна. Угу. І ще два. І один. І тепер рухаємо по колу від правого плеча і до лівого через перед і назад. Угу. І ще один. І тепер в інший бік, зліва направо рухаємось. Вперед вдих, назад видих. Угу. І ще один. Добре. І тепер праве вухо до правого плеча і правою рукою натискаємо, ліву витягуємо в сторону, плече ліве максимально продавлюємо вниз і витягуємо шию ще більше. Вдих, видих. Угу. Починаємо провертати ліве плече назад. Відчуваємо, як натягується ліва поверхня шиї. І ще один. Угу. Відпускаємо, вертаємось в центр і на іншу сторону переводимо, натискаємо тепер лівою рукою, праву витягуємо в сторону, плече вниз продавлюємо. Видихаємо. Малюємо тепер коло плечем правим назад. І відчуваємо, як ще більше натягується права поверхня шиї. І ще один. Вертаємось в центр, руки в замок, замок. За голову, підборіддя до грудей, лікті опущені вниз. Сильно ми не давимо, просто під вагою рук. Відчуваємо, як йде розтягнення по шиї, по хребту. І можна ще трошки прокручувати погляд, наче дивитися вправо і вліво по черзі. Угу.
І ще по одному разу. Угу. Зупиняємось, розкриваємось. Угу. Лікті розкрили, вдих. І з видихом зібрались. Погляд вниз. І ще на вдих. Розкрились, витягнулись, видих. Зібрались. І вдих. І видих. І ще два. І один. Угу. І видих. Розкриваємось, опускаємо руки, прокрутимо плечі назад, обидва. Угу. І вперед. Добре, розкриваємо долоні вверх, руки в сторони, і ми наче зводимо лопатки, грудний відділ штовхаємо вперед на вдох, ніби крила зводимо. І з видихом ніби обіймаємо велику повітряну кулю, скругляючи спину. Угу. І руки тягнемо вперед. І ще на вдох розкрились, грудний відділ вперед. На видих закрились. Угу. Коли розкриваємо, стараємось в поясницю не включати, не прогинатись, лише грудним відділом працювати. Вдих. І видих. І ще два. І один. Угу. Вирівнюємось, витягуємо руки вперед, великі пальці в кулаки. Угу. І прокручуємо зап'ястя в одну сторону декілька разів. І в іншу. Угу. І руки в лікті. Тепер згинаємо і прокручуємо теж в один бік. О, там що, Санта? Ні, пиво. Чи кава?
Кофе.
<laughs> Я знаю, що ви любителі, у вас клуб любителів пива після вина. Добре. І ставимо руки на плечі і прокручуємо повністю. Круги назад. І вперед. Угу. Добре. І витягуємо ще вперед руки і праву руку натягуємо пальці на себе, долоня від себе. Іначе хочемо дотягнути. Так тягне хорошо. І в другу сторону перевертаємо, угу, долоня на себе і натискаємо. І міняємо. Тепер витягуємо ліву, спочатку від себе. Угу. І на себе.
Добре. І зараз давай права рука зверху, ліва знизу, беремо руки в замок, витягуємось на вдих і на видих прокручуємо руки від себе вниз. Угу. І ще витягуємо. І з видихом вниз. Угу. Вдих. І видих. І ще два. І один. Добре, відпускаємо, можна струсити. І міняємо, тепер зверху у нас буде ліва. Угу. І так само на вдих витягуємось. Угу. І на видих прокручуємо. І ще. Вдих, потягнулась, видих. Угу. Продовжуємо. І ще два. І один. І видих. Добре, знову струсили, розслабили руки. Угу. Витягуємось вгору. І зараз давай в динаміці будемо переходити на ліву сторону, витягуватись. Угу. І виростаємо, переходимо, витягуємось направо. І робимо так в динаміці. Стараємось верхню руку вирівнювати в лікті, уявляємо, як нас за долоню тягне туди в бік. Грудний відділ не закриваємо. Працюємо в одній площині. І ще по одному разу. І видих. Добре. І залишаємо руки на колінах. На вдих штовхаємо грудний відділ вперед. І на видих добре скругляємо спину, можна прям перевалюватись на куприк. Угу. На вдох розкрились. На видих назад. І ще вдих. І видих. І ще два. І один. Угу. Залишились по центру. І тепер по кругу малюємо справа, вперед, вліво і назад. І ще вправо, вперед, вліво і назад. І ще два кола. Похрустім. Угу. І тепер в інший бік вліво, вперед розкрились, вправо і назад закрились. Продовжуємо.
Угу. І ще один. І залишились по центру. Угу. Руки поставили позаду, відриваємо таз, переходимо на коліно, таз штовхаємо вперед, голову можна закинути назад, якщо це комфортно, або залишити перед собою. Угу. Витягнули всю передню поверхню тіла. І з видихом опустилися вниз і поміняли перехрест ніг. Угу. І виходимо ще раз. Витягуємось вдох. Угу. І з видихом опускаємося. Добре, провертаємося вздовж коврика. Що, відлаштовуємося. Долоні притиснуті, пальці широко розкриті, коліна під кошовими. Давай декілька разів потягнемо таз назад і вперед. Коли тягнемо назад, таз відкритий, відчуваємо, як розкриваються сідничні бугри, погляд на початок килимка. І ще два. І один. Добре. І тепер ми на вдох розкручуємось, починаємо від копчика винирювати і погляд переводимо вверх. І з видихом з купчика та з куприка теж скручуємось і скругляємось, дивимось собі на живіт. І знов від куприка розкрутилась остання голова, і від куприка скрутилась, і погляд вниз. Угу. І продовжуємо плавно, стараємось прям хребець за хребцем розкрутитись і так само плавно скрутитись, лопатки добре штовхаємо вгору. Угу. І ще на вдих розкрились, на видих кругла спина. І ще два. І видих. І один. І видих. Добре. Таз садимо на п'ятки, витягуємо за руками вперед максимально. Пальцями крокуємо лоб в підлогу. Вдих, видих. Розтягнули всю поверхню хребта. Видихнули, розслабились. Угу. Поставили руки на пальчики, на кінчики пальців. І переходимо на ліву сторону, таз залишається на місці, на п'ятках, руками переходимо вліво, погляд вниз. І витягнулись, розтягнули правий бік. Вдих та видих.
І вертаємось знову в центр. Витягуємось тут. І переходимо плавно на праву сторону. Максимально вправо, таз на місці. Видихаємо, витягуємо ліву свою сторону. Угу. Вдих і видих. І знову вертаємось в центр. Потягнулись. Угу. Підтягуємо плавно руки до себе, розкручуючи повільно хребет, остання голова. Угу. Збираємо коліна разом. Зараз поробимо скрутки. Можна, в принципі, тримати їх і відкритими. На вдох ми будемо витягуватись вгору і з видихом скручуємось в ліву сторону. Права рука на лівому коліні, ліва позаду. Видихаємо, дивимося за ліве плече. За маківкою продовжуємо тягнутись вгору. Спина рівна. Угу. І вертаємось в центр. Знову тягнемось вдих. І з видихом скрутка вправо. Добре, штовхаємось правою рукою від коліна, дивимося за праве плече, далеко назад. Видихаємо. І вертаємось знову в центр. Витягуємось вдих. І з